Наше ранкове богослужіння. Я почати його хотів би, зачитавши Псалом 8. Господи, Владико наш, як величне Твоє ім'я на всій землі! Ти підняв славу свою понад небеса, устами дітей і немовлят Ти закріпив силу задля своїх ворогів, аби знищити ворога і месника. Коли я оглядаю Твої небеса, діло рук Твоїх, місяць і зорі, які Ти встановив, то хто така людина, що пам'ятаєш про неї, або людський син, що провідуєш його? Ти зробив його дещо меншим від ангелів, славою і честю вінчав його, ти дав йому владу над ділами рук своїх. Все підкорив йому під ноги, овець, всю іншу скотину, а також польових звірів, небесних птахів, морських риб та усе, що ходить морськими шляхами. Господи Боже наш, як же величне Твоє ім'я на всій землі. Ми будемо прославляти ім'я нашого величного Господа, як прекрасне Твоє ім'я.
Наш світ створив ти своїм словом, всемогутній царю мій, і славу сховану в творінні ти, Ісусе, нам явив. Як прекрасне Твоє ім'я, як прекрасне Твоє ім'я, о Ісусе, царю мій, як прекрасне Твоє ім'я, ти незрівняний Бог, як прекрасне Твоє ім'я, царю Ісусе. Щоб ми могли прийти до Тебе, ти з небес до нас зійшов. Любов Твоя перемогла гріх, і не розділить нас ніхто. Як чудове Твоє ім'я, як чудове Твоє ім'я, о Ісусе, царю мій, як чудове Твоє ім'я, ти незрівняний Бог, як чудове Твоє ім'я, царю Ісусе. Смерть подолав ти, впала завіса, силу гріха забрав навік, і все творіння славу возносить, тобі воскреслий Божий Син. Ти незрівняний, ти Бог єдиний, ти навіки над нами цар. Твоє є царство, сила і слава, понад імен Твоє ім'я, як могутнє Твоє ім'я, як могутнє Твоє ім'я, о Ісусе, Царю мій, як могутнє Твоє ім'я, ти незрівнянний Бог, як могутнє Твоє ім'я, Царю Ісусе, як могутнє Твоє ім'я, Царю Ісусе.
Помолимося. Батько Небесний, безмежно вдячні Тобі за цей чудовий ранок, за цю чудову погоду, за таке яскраве сонечко, Господи. Дякуємо за те, що даруєш нам цей новий день, Господи. Дякуємо за можливість бути разом на цьому місці, в Твоєму домі молитви, Господи, звертатись до Тебе. Дякуємо за те, що Ти чуєш наші молитви, Господи, і в таких важких обставинах, складних, Господи, бережеш нас, бережеш наше життя, бережеш нашу країну, Господи. Особливо молимо і просимо за наших військових, за наших захисників, ті, які на передовій беруть на себе всі тяжкості цієї такої важкої війни. Господи, поблагослови їх, підтримай, Господи, дай сили, наснаги, міцності. І, Боже, дай і нам допомагати один одному і бути єдними у цій боротьбі. Господи, довіряємо Тобі, прославляємо Тебе, Господи, возвеличуємо Твоє святе ім'я. Боже, дякуємо за те, що Ти подарував нам таку чудову країну, такий чудовий край. І дякуємо Тобі за наше місто. І за все Тобі честь, слава і хвала. Амінь. Ми будемо ще прославляти нашого Господа з псалмом «Квітучий край».
Квітучий край, де небо чисте, де сонце ясне, променисте, ліси, озера, ниви і поля. Без краю степ і синє море, старий Дніпро, Карпатські гори, це Україна наша, це земля. Благослови, Господь, наш край, в молитві об'єднай, смирення і покори, Отче, дай, в серця людей всели любов. Твій син до нас зійшов, щоб ми любили, прощали знов і знов. Навчи, Господь, у мирі жити, благословляти і любити, у єдності молитися разом. А тим, кому даєш ти владу, дай, Боже, страх і дай пораду, як зло перемогти твоїм добром. Благослови, Господь, наш край, в молитві об'єднай, смирення і покори, Отче, дай, в серця людей всели любов. Твій син до нас зійшов, щоб ми Любили, прощали знов і знов, щоб ми любили, прощали знов і знов.
Сідайте, будь ласка, ми будемо слухати проповідь Слова Божого.